Всім привіт! Я вас вітаю на моєму каналі. Мене звати Маріна. І сьогодні, ось, подивіться на цю коробочку. Я хочу вам показати подарунки на день народження, в'язальні. Крім ось цих пухляшочків, цього зефірчику, ну, і іншого. Було багато квітів, багато привітань. Я була щаслива в цей день. Але, ну, як на мене, самий найприємніший подарунок, звісно ж, це увага, яку приділяють тобі, <laughs> час, який витрачають на тебе, так, і коли подарунки ти можеш сама вибрати, або люди знають, <laughs> рідні, знають, що тобі подарувати. Це саме най-най-найприємніше і найцінніше. Я люблю квіти, вони мене дуже радують, особливо, якщо це якийсь вазон, який буде цвісти ще тобі дуже-дуже довго, якщо ти будеш за ним <laughs> ухажувати, так? А ще один із подарунків в'язальщиці, тій людині, яка займається в'язанням, або вишивкою, або ну, іншим якимось видом рукоділля, звісно ж, це найцінніше буде це якась пряжа або якась вишивка нова. Тому я дуже рада, що я можу зараз вам ось показати ці подаруночки.
І хочу з вами поділитися, що ж тут у мене в цій скринці. <laughs> Тут не так багато, але ця пряжа вся для мене нова, тому я буду разом з вами її розглядати і пробувати з неї щось в'язати. Тому якщо ви знайомі із якихось цих трьох видів, тому що тут три види пряжі, то якщо хочете, якщо ви можете, якщо вам не буде важко, можете написати, як ця пряжа себе повела в носці, чи вона змінилася після стірки, і взагалі, що вона себе представляє. Я думаю, <laughs> що для новачка з роботою з цією пряжею мені буде дуже цікаво та корисно почитати ваші коментарі. Але якщо... Але ж, ну, у кожного по-різному буває, так, і пряжа може вести себе по-різному, не той засіб для стірки, якась вода не така, то буває вода м'яка, то ще з якимись добавками, ну, дивлячись, на якій території ви проживаєте. Ну, чи спосіб прання і так далі, температура води, то у нас можуть бути різні випадки. Тому будемо пробувати, я хочу <laughs> спробувати з вами разом. І я, напевно, що покажу все по порядку, що мені подарували з самого початку, а що потім. Тому що, ну, день народження в мене вже було 2 неділі назад, на минулій неділі, але подарунки я <laughs> получала впродовж цих 2 неділь. Тому ось. Перша пряжа — це ось такі два кольори, 4 моточки. Це Lana Gatto Super Soft. Італійська пряжа. Я вам покажу зараз номера. Це 10001, білий колір. І рожевенький такий, цей дуже гарненький, мені подобається. Колір 5284.
Так, розповім по характеристикам. 50 грамів в моточку і 125 метрів. Ручна стірка, на одиничці можна гладити. Щось тут навіть написано, що спиці номер 5. <laughs> Дуже, дуже дивно. Вона не схожа на, ну, товщина цієї пряжі <laughs> не схожа на те, щоб можна було в'язати її на спицях під 5 мм. І 100% пурлана, ну, Merino Wool, Extra Fine, мериносова. Вони такі м'ягусінькі, <laughs> вони такі м'ягенькі та приємні, що я навіть не знаю, мені важко буде <laughs> їх портити, можна так сказати. Мені не хотілося б з них щось в'язати, тому що я знаю, що я щось таке як зв'яжу, то я його спорчу. І ось цей маршмеллоу, оцей, він до мене більше не повернеться в такому вигляді. <laughs> Ну, але, якби, треба працювати над собою, вдосконалювати свої таланти, свою працю. Ну, треба щось пробувати і працювати над собою. Тому я вже придумала, що я хочу зв'язати з цієї ниточки. І це буде шапочка і рукавички для моєї донечки, якщо вистачить на рукавички. <laughs> Але якщо не вистачить, якщо, ну, мені не буде вистачати десь там на якусь грамуленьку, на пару сантиметрів, то в мене є магазинчик під боком, <laughs> і я зможу докупити сама вже цю пряжу. Так, воно тут якось показує дуже темно, ніби моточки різні, бачите? Але вони однакові всі. Так, далі. Ось ці три моточки. Це... Дайте оцю <laughs> без ціни покажу. Мерінос, також італійська пряжа, Італія.
Made in Italy. Та-та-та-та. Пурлана Vergine. Тут також 100% мериносова шерсть. 50 грамів, ой, 50, так, 50 грамів, 130 метрів. Приблизно така сама довжина, але вона виглядає такою, не такою прям скрученою і більш така, знаєте, більш ніби наповнена, більш воздушна якась. Оця трішечки ніби як вона стренчева така, а це, ну, ось така вона прям трішечки, ну, по-іншому трішки. І це колір 114. Її можна гладити на двоєчці і прати можна на 30 градусів води. Спиці 3-3,5. Ось така етикеточка. Так, там більше нічого немає. У мене із цих трьох три моточки. Також я хочу зв'язати якусь шапку для чоловіка, напевно, що буде. <laughs> Я нічого ніколи для себе не в'яжу, не знаю чому. Можливо, почну трішечки пізніше. Ну, не знаю, мені хочеться комусь в'язати не для себе, а комусь. Так, ось. Якщо ви працювали з цією пряжею, будь ласка, напишіть, <laughs> якщо ви щось знаєте про нього. І останній, третій, отакий моточок. Тут 150 грамів, якщо я не помиляюсь, 150, де воно написано? Ось, 150 і 375 метрів. Приблизно. Плюс-мінус там. Це уже німецька Шахенмайер Реджія. Чи Регія, Регія чи Реджія. Реджія, напевно, тому що італійською Регія буде, а так тут написано, ну, цей G, то Реджія. Я думаю, так. Ось такий носочна така пряжа. <laughs> Вона прям така носочна-носочна. Тут 150 грамів і вистачить на високий носок і на великий розмір. Тому я думаю, що або це будуть носочки для дитини і для мами, Або все-таки для чоловіка, для дому. Таких домашні носочки в такому кольорі. <laughs> Дуже, дуже приємний, мені він дуже сподобався. Це колір 03 03 657. Гарний такий. Основний колір зелений, з переходами такий кораловий, голубенький, тут десь є ось такий бежевий, світлий, ну, білий. Щось має вийти. <laughs> Щось має вийти гарне. Тому, ага, і склад так само, як і вся інша носочна пряжа турецька, там Alize, 75 шерсть і 25 поліамід. Не акрил, а поліамід для довшого часу експлуатування. Тому ось такі подаруночки мені приходили. Можете собі представити. <laughs> Оцей колір вибирала моя дочка. Ну, це реально самий гарний колір із того магазину, де ми, ну, ходили. І ось це також, оцей капучино. Колір капучино також вона вибрала, тому що там був тільки ось цей і ще чорний. То, звісно ж, вона вибере капучино. І ще одна причина, тому що їй подобаються всі відтінки коричневого. <laughs> Ось так. А ось це подарунок від чоловіка. <laughs> Ну, крім всіх остальних інших подарунків. Він вибрав, він знав, що я не буду в'язати якусь велику річ. Але, ну, сказав, якщо, ну, спробуєш, якщо щось сподобається, то, звісно, будеш вже брати собі щось на більшу якусь роботу. Тому я дуже рада. Це моє таке маленьке поповнення в мою скринючку, колекцію, не знаю. <laughs> Мені дуже приємно, я буду дуже-дуже рада зв'язати щось з цієї пряжі. Я рада, що всі-всі-всі ці моточки, я ще нічого не в'язала з них. Ну, із такого виду. Ну, італійська пряжа, меринос, це взагалі. Я дуже боюсь його, тому що начиталась, надивилась відео, <laughs> що він дуже капризний і робиться якимось таким, знаєте, слаймом, коли його попрати, постираєш, і воно таке слизь така. <laughs> Ну, потім, коли висихає виріб, то вже гарно, гарно виглядає. І так само є різні відгуки про Шахермайер Регія. Мені здається, що може бути по-різному. Але носочки вийдуть дуже-дуже яскраві. Тому ось такі подаруночки, ось така нова пряжа, таке поповнення. Мені дуже-дуже приємно ще раз. На цьому все. Біжу в'язати, щось пробувати. Але не знаю, коли я почну щось із цього в'язати. Напевно, що коли мої всі процеси будуть або з Нового року почну, або <laughs> не знаю, коли в мене буде натхнення. Тому не буду вам нічого обіцяти. Треба зв'язати з цього зразок і з цього виду також зразочок, щоб мати уявлення. Треба попрацювати над цим. Тому ось так. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що подивились це відео до кінця. Я не прошу вас підписуватися, лайкати мої відео. Просто якщо вам воно сподобалось і україномовний такий контент вам заходить, якщо ви вболіваєте за Україну, за те, що <laughs> і ви самі з України говорите українською або просто розумієте українську, і ви хочете і можете підтримати канали, які ведуться українською мовою, то, будь ласка, Тільки якщо ваше серце відкрите <laughs> до такого каналу, як мій, я якби не прошу, але мені було б дуже-дуже приємно, якщо ви мене підтримаєте любим способом, який є можливий <laughs> на даний момент. Це може бути підписка, може бути лайк, може бути коментар, але кожен із цих варіантів мені буде дуже-дуже приємно. Тому дякую за перегляд. З вами була ваша Маріна. <laughs> Маріна. Якось так незвично себе називати, моє ім'я. <laughs> Але сьогодні не про це. Тому я дякую вам ще раз і до зустрічі у наступних відео. Всім до побачення!